Які порушення виявляє ДБР під час обшуків в центрах комплектування? Чому у працівниці митниці суд конфіскував квартиру? Та як російські активи на території України переходять в управління держави? Вітаю, це ТОП NEWS. Розпочнемо з того, що ДБР продовжує виявляти активи країни-агресора та стягувати їх в дохід держави. Цього разу мова піде про 100% корпоративних прав компанії «Аерок», кінцевим власником яких є російський олігарх Андрій Молчанов. В Україні «Аерок», вважайте, олігарх Російської Федерації Молчанов, володіє двома газобетонними заводами в Обухові та Березані Київської області. Отриманий українським підприємством прибуток спрямовувався до так званої материнської компанії у РФ, а остання є великим платником податків на території ворога. Тож шляхом отримання коштів з України сплачувалися податки в бюджет окупанта, фінансувався її силовий блок і оборонно-промисловий комплекс. Відтепер активами на території нашої країни управлятиме АРМА. Рухаємося далі. Далі історія про посадовицю митного поста Львів Північний. Працівниця митниці у 2020 році вказала у декларації, що мати подарувала їй квартиру у середмісті Львова за 1 мільйон 860 тисяч гривень. Коли слідчі проаналізували майновий стан і доходи сім'ї чиновниці, то виявили, що вона не мала фінансової можливості придбати 100 квадратних метрів нерухомості. Матеріали ДБР передали до САП, а Вищий антикорупційний суд конфіскував квартиру і передав в управління держави. Робота щодо пошуку необґрунтованих активів чиновників та правоохоронців триває. ДБР продовжує виявляти тих, хто має повноваження в умовах воєнного стану і схильний ними зловживати. Командир однієї з частин Миколаївщини підозрюється у недбалому ставленні до служби. Посадовець отримав підозру від ДБР, оскільки завдав збитків державі майже на 5,5 мільйонів гривень. Річ у тім, що керівник зобов'язаний призупиняти виплати військовим, які самовільно залишили частину та не повернулися протягом 3 днів, тим паче, якщо підлеглі не з'являлися на службу понад 3 місяці. За таке порушення законодавства можна на 8 років позбутися волі. Розслідування триває. Далі про тих, хто не гребує заробітками на війні й на страхах людей. Пильно стежимо за тим, як працюють центри комплектування та військово-лікарські комісії. Ці структури є головною артерією, яка забезпечує армію захисниками та посилює нашу обороноздатність. Аби перемогти у війні з підступним ворогом, нам потрібно чесно і гідно виконувати свої обов'язки. Це запорука стійкості й перемоги.
Втім, жодна отара не без паршивої вівці. Бюро провело обшуки у низці ВЛК на території Вінницької, Черкаської, Київської та інших областей і встановило майже 400 осіб, відносно яких є сумніви щодо законності отримання ними довідок про непридатність до військової служби. Наслідком таких перевірок можуть бути не лише кадрові пертурбації, а й оголошення підозр працівникам ТЦК та ВЛК. Зокрема, підозру у внесенні неправдивих відомостей до документів та незаконному переправленні осіб через кордон нещодавно отримала голова ВЛК одного з районів Київщини. Липові довідки про непридатність до армії видавалися за підписом посадовиці та завірені печаткою. А за такі дії можна на 9 років позбутися волі. 7 разів відміряй, один раз відріж. Наближаємо перемогу, викорінюємо корупцію. Війна несе за собою втрати і розруху. Цього тижня сталися дві трагічні авіакатастрофи із летальними наслідками. Зіткнення навчально-бойових літаків L-39 на Житомирщині та авіаторів вертольотів МІ-8 на Донеччині. В обох випадках ми втратили бойових пілотів. ДБР розпочало розслідування. Окрім іншого, слідство вивчатиме версії технічної несправності, помилки пілотів, порушення при організації здійснення польотів. У випадку із аварією на Донеччині також розглядаються версії диверсії або ураження вертольотів ворогом. Наразі триває розшифровка чорних скриньок, особлива увага приділяється роботі систем бойових машин. Також тривають судово-медичні, авіаційно-технічні та інші експертизи, опитуються свідки. Все це допоможе встановити причини авіатрощ. Ми не зможемо повернути професійних пілотів, але ми можемо зробити все, аби запобігти подібним катастрофам надалі. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю ДБР в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.